Погода останньої декади листопада дивувала швидкими змінами. Перший сніг, далі сніг з дощем і цього ранку мороз. Тож сумчани, особливо літнього віку, йдуть тротуарами дуже обережно.
Слизько, тим паче, що люди пожилі, здоров'я нема, он де там ідуть із паличками старі люди, і ніхто нічого не робить.
А у дворі у вас?
У нас в дворі посипано.
З першими проявами зимової погоди, і особливо ожеледиці на тротуарах і дорогах, у міському травмпункті побільшало пацієнтів.
Йшла і зламала ногу. Можна сказати, на рівному місці.
Небезпека, що на вулиці слизько.
Да, вже рекомендували мені купити льодоколи, чи як вони, льодоступи.
Лікарі амбулаторного ортопедо-травматологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні говорять, більше травмуються старші люди.
Різні вікові, ну старших більше. Вони люблять зранку в шостій, в сьомій йти купляти молочко. І вони в шостій-сьомій ранку вже падають, і в восьмій вже в нас. сорок-п'ятдесят людей на день – це небагато, бо в довоєнний час, коли було більше людей в місті Суми, то і сто, і сто двадцять за добу зверталося людей.
Падіння на слизькому тротуарі – це основна зимова травма, говорять лікарі-ортопеди.
Травматизм вже збільшився, десь відсотків на тридцять. Люди падають і ламають собі променеві кістки в типовому місці, підвертають нижні кінцівки і утворюються переломи кісточок гомілки. Це основна травма зимова.
Лікарі мають кілька важливих порад, як втримати рівновагу і уникнути падіння, якщо тротуар вкритий льодом.
Травмуються частіше працездатні люди, ті, які е, поспішають на роботу. Всім дається порада одна – не поспішать. Коли людина не поспішає, вірогідність того, що вона впаде, буде мінімальна. Так? Друге, це, звісно, треба звернути увагу на своє взуття, щоб менше сковзало. Коли людина ходить, то треба, <clears throat> щоб руки були не в карманах, щоб можна було замортизувати.
Дощ, налипання мокрого снігу та ожеледиця. Таку погоду в Сумах синоптики прогнозують на найближчі дні. Температура повітря вночі може опуститись до мінус шести градусів, вдень від мінус чотирьох до плюс одного. Тому сумчанам радять бути обережними як пішоходам, так і водіям. Новини С Т С.
Ввечері у Сумах на вулиці Чернігівській зіштовхнулись дві автівки – «Мерседес», за кермом якого був сорокаоднорічний чоловік, та «Фольксваген» під керуванням двадцятидев'ятирічного водія.
Внаслідок автопригоди водій автомобіля Volkswagen від отриманих тілесних ушкоджень, на жаль, загинув на місці події. Наразі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються.
Вітаю Суми, вітаю телеканал С Т С. Всім привіт із сонячного Тенеріфе, з Іспанії.
Сумчанка Ірина Жемчугова у дві тисячі сімнадцятому році переїхала до столиці. Торік у лютому від початку повномасштабного російського вторгнення виїхала в евакуацію до Іспанії на острів Тенеріфе. Там українка, мама трьох донечок, взяла участь у конкурсі краси і виборола звання «Місіс Тенеріфе». А далі Ірина півроку готувалась вже до європейського конкурсу.
Кожна країна представила свою красуню і а, за вдячність а, цьому острову, який саме колись прийняв мене і мої, моїх діточок, я представляла а, Тенеріфе. І а, після цього я здобула вже європейську корону, а, посіла перше місце.
Missus European Nation twenty twenty-three. Are you ready? Missus Tenerife!
Після нашої перемоги ми винесли на сцену наш стяг, і це було дуже-дуже круто, тому що ми, ми висловили так свою позицію і е, підтримку нашої країни.
Ірина говорить, ця яскрава подія в її житті переконала, що немає нічого неможливого, якщо маєш мету і наполегливо її досягаєш.
Конкурси краси – це не тільки про красу, це про усіх жінок, які виховують діточок, які будують свою кар'єру. Ми можемо все, ми можемо поєднувати в собі стільки ролей, скільки захочемо.
Зараз Ірина готується до світового конкурсу краси, який в березні дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться в Китаї. Але її серце говорить з сумчанами.
Наше місто Суми, воно саме файне, воно саме класне. У мене там багато друзів, моїх одногрупників, однокласників, родина моя там. Я хочу передати вам великий всім привіт, побажати миру.
Новини С Т С.
На початку вересня Суми отримали три автобуси від польських партнерів з міста Гожув. Вони великої місткості на понад сто пасажирів і відповідають вимогам безбар'єрності. У листопаді автобуси передали підприємству «Електроавтотранс». Спеціалісти ка пе говорять, нині працюють над ремонтом техніки.
Мільйон кілометрів проїхав автобус. Ви розумієте, це ж вже, так сказати, солідний пробіг кілометража. Роботи тут працювати і працювати, ну, треба попрацювати над ними. Попрацюємо, і автобуси, так сказати, підуть в лінію і будуть працювати в місті Суми.
Після того, як автобуси пройдуть необхідне технічне обслуговування, їх випустять на лінії, говорить директор підприємства.
Перші автобуси, ну, у мене є таке розуміння, перші автобуси повинні з'явитись в нашому місті, на наших маршрутах вже в кінці грудня цього року. Це такий від нас подарунок нашим містянам на Новий рік.
Ремонт та обслуговування автобусів, тролейбусів, а також спецтехніки – частина щоденної роботи працівників підприємства. До прикладу, це Ямабур, автомобіль тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Попри це, його до сьогодні використовують для встановлення опор, розповідає Володимир Ткаченко, як і іншу необхідну для роботи техніку.
Це теж вже старий, старий автомобіль. Він десь з вісімдесятого року, так сказати, оце лабораторія, у будці знаходиться там електроустановка, по якій провіряється на пробив кабелей. І цей автомобіль працює, так сказати, з підстанції знаходиться, де пробиви кабелей і все остальне.
У середньому, розповідають на ка пе, термін роботи тролейбусів до десяти років, тому спеціалісти підприємства працюють над тим, аби подовжити життя транспорту.
Більшість тролейбусів ще закуплені були при Радянському Союзі, яким вже порядка, ну, ЗІУ, ті, що касаються ЗІУ, їм вже порядка двадцяти, двадцяти п'яти — двадцяти семи років. Ну, звісно, що їх вже зношена, кузов зношений, механічна частина, пневматична система, електрокабеля, все живлення, високовольтне, низьковольтне обладнання.
Автопарк електроавтотрансу поступово оновлюють, розповідають працівники підприємства, додають на лінії нові тролейбуси, проте половина транспорту, який сьогодні обслуговує пасажирів, застарілого зразка.
Ця техніка рентабельна, тому що ми провели, так сказати, хороший, качественний ремонт на ній. Ну, працюємо на цій техніці, оскільки на нову техніку у нас немає средств, приходиться працювати на такій техніці.
У нас нема іншого шляху, як її ремонтувати, підтримувати в робочому стані. От, тому що, ну, на жаль, ні підприємство і в цьому питанні, і місто зараз не зможе допомогти нам купити нову техніку. Тому у нас, ну, от така програма відновлення старої техніки. В деяких випадках ми, скажімо так, даємо друге життя.
Новини С Т С.